Його любов і розрада – книжки навіть на війні.
Я книги завжди з собою тягав. Та й зараз їх з <clears throat> собою возю. Ну так бачу, якщо якась книга, яка може пропасти, я її намагаюся підтягнути. Знову ж таки, коли буде нормальне життя, зробити бібліотеку, зробити якусь мистецьку студію. Це є вільна хвилина, то краще читати. Заспокоює.
Той ранок для Олександра був звичайним, допоки він не побачив літак. Так, він навіть не здогадувався, що у свої 58 доведеться змінити спокійне життя, одягнути військову форму і взяти до рук зброю.
В Кропивницькому є купалка, я туди бігав купатися кожен ранок. Я так біжу, бачу, а літак за літаком, ну і настрій якийсь такий напружений. Я швиденько скупався, а назад запитую у дівчат: ви радіо включали? Вони: да, війна почалася. Я діждався 8, пішов в воєнкомат, прийшов в медкомісію. Повномасштабний, то ну, настрій був взагалі нічого в руки не йшло. Я зрозумів, що краще йти сюди, тому що толку не буде. Тривалий час не брали. Ну, бачить, <clears throat> людина старенька, а те, що я все життя займався спортом, на це ніхто не зважає.
Вік не став на заваді для Олександра. У нього своя переконлива позиція, якої він чітко дотримується. Будучи пліч-опліч із усіма захисниками, продовжує стояти на захисті України і збирається воювати до перемоги.
От чим далі Росія буде від України, тим буде краще. Ну, людина, мені здається, що вона народжена для іншого. Не для бойні, це точно. Ну, потрібно стояти і стояти, ну, доки можеш принаймні.
Коли справа стосується волі українського народу і незалежності рідної країни, неважливо, скільки тобі років. Олександр – той приклад, коли без вагань йдуть захищати свою домівку, бо по-іншому просто бути не може. І допоки стане сили, він буде робити все можливе, щоб наблизити омріяну перемогу і відновити зруйновані війною землі.